Щодо території надання послуг, постачання послуг. Для ІТ-компаній це навіть якби корисно в контексті оподаткування знати. Значить, зазвичай так, що у нас місце надання послуг, ми його не можемо в ІТ-послугах визначити, да, бо це послуги такі, які ми не можемо реалізувати в реальному вимірі, тобто фізичне якесь тіло, ми їх не можемо конвертувати, скажімо так. Тому вважається так, що постачанням послуги вважається місце реєстрації отримувача послуги. Тобто ваш клієнт, наприклад, Сполучені Штати, відповідно, місце постачання послуг будуть Сполучені Штати Америки. І місце реалізації послуг також будуть Сполучені Штати Америки, не Україна. Місце надання послуг будуть Сполучені Штати Америки. В незалежності від того, що ви знаходитесь в Україні, і у вас тут офіс, і ваше тут робоче місце, але у вас покупець ваших послуг, замовник ваших ІТ-послуг Сполучені Штати Америки, відповідно, це і буде місце надання послуг.